Ну, пока пишут бумаги, еще пока даже не выплывали. Не-не. Рыбаки все есть. Да, да. п'ятнадцяте липня дві тисячі чотирнадцятого року. Паркан спілки рибаків прийомного пункту.
Покатаємось на воду. О, покатаємось на воду. Папа.
Нам сказали, что тут... Я, что нас, что нас, нет, Хорошо, я вчера лично был в Министерстве экологии и
Мы вот смотрим, почему вы... Лично.
Корови теж плавають. А що, ти пішла? Ну, дивіться, ось зараз можна працювати по ракову.
Ну все, тоді лодки беремо, вони дають свої.
Давай.
Дають
Вперед.
Ну да, як же, чуєш, нормально.
Не то, что там в будущем поколении.
Хто виїжджає?
Хай там лежить, інспектор поїхав в магазин.
Да, хай лежить, не трогай.
Все, то по пиво їде.
Дай водички попить мені, дай, дай.
Може цього? Раки є, їдемо по пиво.
Віталій, це міряв ти рибінспектор, да? І що сказав, яке вічко?
двадцать четыре миллиметра.
Я дивився такі поплава.
А положимо скільки?
Тепер да, лица всі, там го надо всі лица. Шишок, шишок. Да, я Добро, тоді давай я наберу. Чую? Я, я тебе наберу. Да,
Що? двадцять чотири, а не двадцять два.
Понял, годится, все.
двадцять чотири вічко, да, там?
Да. І на ти двадцять чотири набіркований.
Значит, нам писать в гослинейке этой. Замер проводился согласно пункта на...
Да, да.
Все, связка, развязка.
Связка. Стоп.
Ріж.
Это без бирки была? Там без бирки, значит это.
Там розв'яжи її.
Да, це я
Без бирки указывает, что без бирки была. Потому что к этим отношениям.
Ріж, ріж, не розв'язуй.
Ну, отпустіть.
Давай, ріж, ріж, кажу. Нема коли в'язати.
Стоп, стоп, стоп.
То без бірки. То порозтягуйте, щоб вони були розтягнуті.
А скільки є?
А там, а там збірка є ще якась?
Ну, це ж Немає тут.
Немає. Тут без збірки.
Кинь мішка туди. Олег, мішка кинь туди, щоб не зацеплював.
Та ні.
Та ну, будь ласка, не,
Не мішай зараз. Ну, дай нам посчитати. Ми теж всі за річку.
Потихонечку,
Давай быстрее работайте, пацаны.
Бірки прив'язані.
Не надо, Не надо быстрее, бо руки поріжуть.
пацани.
Ножом хто буде різати?
Сюди, його в ящик, сюди. Ми всі ще не рахуємо.
Що таке? Ну хто тягне?
Тяніть!
Все, тяніть!
Якраз що іменно раків до хрена треба випутати в ящик. Це. Коля, треба проконтролювати, щоб оцю в ящик випутати.
Тут біля лодки. Ось тут, ось, ось, ось сюди, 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 в воду прямо.
Та там вибереш ти вже тих раків, блядь, в ящик. Потім вибереш.
Тихо, тихо. Далеко! Сюди, отак, да. І другий ящик.
А то рибка буде.
Сюди, сюди. О, отак, да. Ні, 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 хай буде в воді трошки з краю.
Связка.
Отак. Все, все.
Связка, то треба считати, хто считається.
Друга зв'язка.
Связка ріжем чи як?
Ріжемо.
Нож у кого? Нож, нож у кого? Бірка з тої сторони буде. Тут немає все, значить.
Запечатліть.
Що його впечатліть? Положи його, не треба цих фокусів з цим запечатліть. Зараз буде бірка там з тої сторони. Там є бірка, це вічко двадцять чотири.
Я, я кого?
Диви, щоб на ногу не впало.
Серйозний рак, диви, чи нападає, давай.
Тоже серйозний дуже.
А бірка там, да?
Бірка ось з цієї сторони буде зараз. Тягніть, хто там?
Тягніть, розтягуйте її та і все, тоді поріжете.
Раки передні, по-нормально.
Підтягуйте, щоб...
Тягни, бери, тягни, бери.
Підтягуйте туди, дальше тягніть.
Розтягуйте далі її.
А вони порізали просто.
Та ні, все вже цього.
Надо это, в описательную часть указать ГОСТ линейки и согласно какого пункта сейчас промерили.
Сереж, дивись, які два. Один синій, один звичайний.
Воно вони працюють, диви.
ГОСТовскую линейку.
Красиво вони зараз навитягують.
Та хай собі работають. Хай витягують.
А метрів сто то потягли. Длинна сильно.
Друга связка.
Так, це третя зв'язка. Вже дві відрізав.
Ну, це воно в одну, получается, одна бірка, чотири лави прив'язана.
Одна бирка на пятьдесят метров должна быть.
А тут двісті. Получается. Давай, давай. Нет, то там не было с того края. Давай.
Двох не було.
Давай, я, Серега.
Да, я
Ты держи, а я ее Ложи, держи.
Кидайте.
Бірка одна.
Зв'язка три штуки, бірка одна.
Есть номер запис...
Метрів.
запечатлели. Есть.
двісті.
Все, хорош.
Ты запишешь номер?
Там
Все, ще одна морковка.
А, витягуємо, а потім...
Бо це аж до машин пішло.
Це вам тільки треба було тільки єдине, що не пить. Це.
Витягуємо колу.
Свого роду. Це така, так, такий народ, що ви хочете.
Я шукаю де риби. Раки шукаю.
Синок, ти туди дивись не ето.
Тікайте туди.
Хлопці, помагайте, помагайте підтягувати. Так що, бачите, пізніше приїхали і все.
Не ожидали вони нічого. Нічого страшного, все зробили нормально.
Ми все рівно все не могли.
Нічого.
Мали то.
Нам головне бумаги. Все нормально.
Связка.
Немає бірки. Вічко ти міряв, Серега, на той? двадцять чотири? Ти, кстати, на Славяна живеш?
Ні.
Ні?
Ну, так. Я на декабриста.
Аро!
Бірка є, Серый.
Є бірка.
Давай сюди.
Бірка. Хто там?
Тихо, та підождіть ви, йоп. Підожди, блядь, тяне як. Кажу, підожди, стой!
Подожди! Оу!
Блядь, рве як. Який номер там?
десять двісті сімдесят три.
Ну все.
Тяни!
Все, хорош уже. Треба вже рак.
Ви будете читати?
Да. Число сьогоднішнє. Давай, ти будеш казати?
Читайте.
Так, один, один, хтось один.
Підрахунок раків, вилучених із сітки, е, яка забороняється законодавством.
Три, чотири, п'ять,
Е, діаметр вічка двадцять чотири двадцять п'ять міліметрів.
Підрахунок проводить інспектор Держекоінспекції.
Число.
Рак тут ганяє.
п'ятнадцять.
Так, п'ятнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Село Трушки, база е, підприємства, як воно називається?
Товариство з обмеженою відповідальністю ВВ Альянс.
Альянс.
ВВ Альянс. Але що таке ВВ, ніхто не знає.
Воплі відоплясова.
Точно.
Оце вони.
А хочу замітити, що це ми витягнули.
Все, можна вибрасувати їх, так?
Оце ж всі, оце і є збірка.
Це продовжено, сітка продовжувалася.
Все, що нам збірка.
Все абсолютно це збірка.
Вже все сфотографировали.
Можна ще?
Пускай, пускай.
Що це ми витягнули, ми витягнули тільки десь десяту частину з того, що там це так я просто там, там, там видірнув. І всі вони
Ну,
Отработали, отработали.
Ні,
Вы привезли, мы зафиксировали, складається акт перевірки, протокол, який буде відправлений на суд.
Це не має значення, скільки відсотків відправили. Там від тої кількості, що вони заявили, а воно почти все стоїть, буде суд приймати рішення.
Да, это не наше рішення.
Скаже, що виїмка.
Там одні сітки збірка, оці рахунки збірками лежать.
Ми просто розрізали, які продовжувалися збіркою, а продовжувалися до...
Ні, ну, ми на отдельний круг.
Все, зараз ми зафіксуємо, підійдемо туди, зафіксуємо.
То ж бомба!
Бомба.
А, Це ж, ну, це вже вважається порушенням?
Ракушка.
Это грубым порушением же считается. Я сказал, что складается протокол административный и отправляется материал.
Ну, це є, е, якби,
Є, є.
Є, є. Это
поводом для скасування цього.
Нет, это не наше решение.
Це не наше, це суд.
Не-не-не, вы...
Я понял.
Мы на это не влияем. Мы фиксируем правопорушення. Даємо припис до обов'язкового виконання.
А дивіться, а якщо подання не маєте ви право на теж на скасування Держрибагентство на скасування режиму?
Жень, не форсируй события. Успокойся, дай доробити своє.
То наші ці розмови зараз. Тут і так, зараз не, і не солодко.
То може мені сюди прийти перекусити?
Не треба, бо тут
Все, я прошу.
В горлі стане тобі.
Да, хорошо.
Знято було
Начальник, іди сюди, блін, не йдемо.
Раковоловка, може і менше, може сота часть раковоловок.
Я думаю, ми вже не нужны.
Можете їхати.
Вже робота зроблена.
Да, хорошо, спасибо, мужики.
Давай, счастливо.
Так, на зв'язку.
Добро.
Хто збірка?
Це все, все збірками.
Все, все збірка, все остальное випущено вже.
Це те, що вже продовжувалося. Вони були зв'язані.
Все нормально, спасибо за помощь. Да.
Щось би дзвонив.
Хорошо.
Давайте быстренько це перекидаю, бля, за дві минути.
Не знаю, це треба людина, яка процесуально уповномочена.
Дядьку, і мені на кіло, киньте кілограм.
Рибоінспекцию, как там у них территориально, они нам должны.
Зараз спочатку все почнеться.
Вася, Вася, не мішай, ну пожалуйста, не мішай.
Ні, то що я хочу?
Не надо, не мішай.
Пива.
До пива не буде, тут все воно в річку піде. Серйозно.
Бухгалтерша стоїть.
Це ті сині хлопці.
Голубой.
Голубий, да.
Это,
Это мои питомцы, кстати. Я в девяносто девятом году триста пятьдесят тысяч штук закинул его чуть выше.
Значить, чистіший.
Це, кстати, ось людина, ось ця, яка самий перший режим розробила на ці трушки, ось стоїть з камери.
Браконьеры.
Да, браконьер.
А я два роки, э, считай, что ночевал на этом ставочке, что
Это не ставочек.
Выращивал.
пятьсот гектар.
семьдесят девять.
А, семьдесят девять?
пятьсот семьдесят девять.
А, ну я же говорю, это не ставочек. пятьсот гектар. Это, я думаю, уже громадное водосховище.
Втомилася вже і рахувати, і спостерігати.
двести штук, да?
Ну, сейчас буду снимать, я буду, я
Это обязательно.
Только придется кому-то в лодочку на весла И, и отвести хоть по,
Да, абсолютно.
Конечно.
Чуть подальше.
Да, да, да.
Чтобы не береги.
Думаю, что здесь, если мы выпустим, так это...
А он здесь может в камыш залезть.
И все, да?
Не, он просто погибнет, его надо отвезти.
Погибнет даже близко до берега? А чё?
Ну, потому что его большое количество здесь.
А, а если мы один?
Не буде чим харчувати.
А если те, что тех, а тех, что я выпустил раньше, по одной, по две штуки?
Дыхать, дыхать не Да по одной ничего, что ж ты такое количество Да.
Уйдут они, да?
Они уже ушли.
Виталий, не за...
Виталик, а ну можно в сторону? Я
Ой.
Надо швидше, сейчас лупит дождь.
Пішли з вами, мабуть, порахуємо сюди це кількість сіток.
А хлопці ж писали наші вот эти.
Ні, ні, ні. А вони записали?
Ну, вони ж
вони бірки, а вони ж були зв'язані по дві, по три.
Ми писали, ми бірково не писали.
А вони були продовжені. Просто по кількості можемо підійти і просто візьміть ці листочок.
Листочок.
Це просто час не
Не понял, что им дали разрешение забирать раки, да? То есть рыбалку забрать?
Ну куди в них? До суда вони в них повинні зберігатися, а потім. Хуй я знаю.
То что, дают люди раки?
Ну я не знаю, що там, треба поговорити.
Що це, що це за хрень така?
Зараз треба піти і розібратися. Іди спитайте у цього Олександра Євгеновича.
Така?
Просто що я знімаю.
Як це можна дати раки риболовлю? З, з якої такої фірми?
триста шестнадцать.
триста шестнадцать.
Все, посчитали?
Да.
Сколько раков?
триста шестнадцать.
триста шістнадцять. Давай, висипай.
Ні, хай, хай.
Значить, е, ж- дівчина хай е, цих самочок наліво, а тих хлопчиків направо.
А м- лучше наоборот. Він сказав, що їм больно.
Або оптом висипай.
Руся, візьми висип, не муться, це ти будеш три года.
По квадратному метру.
Візьми з ящика переверни.
Давай, давай, далі йдіть та й потихеньку.
Руслан, висипи разом з тим пасажиром.
То буде хоч на вечір раком що їсти.
Отакі будуть на другий раз.
Чи ми впливнуть допомогти їм висипати?
Висипай ящик ці.
Давай, Віталій, висипай, бо будемо до вечора.
Бачив, таке тягнув.
Ой! Ой! Віталій, давай не позуй, давай швидко висипай. Давай, бо зараз дощ буде.
Молодець!
А другий? Чи вже висипав два?
Ні, зараз ще один.
Ой. Все. Руслан, вертай додому.
Вискочить йому так буде, там довгий, тонкий.
Ну там глибоко.
Фу, бля, голова, блядь, болить.
Руслан Іванович, давайте.